Навіть під час війни дітям потрібно мріяти, посміхатися та вірити в чудеса. В Палаці дітей та юнацтва імені Алли Іванової показали справжню різдвяну казку, яка доводить, що найголовніше – це коли ми разом.
Під час воєнного стану, коли триває війна, дітям особливо важливо побачити, почути і стати безпосередніми учасниками різдвяної казки. Саме тому педагогічний колектив Палацу дітей та юнацтва імені Алли Іванової в цьому році проводить особливі різдвяні свята. Це і руханки, інтерактивні програми.
За сценарієм на сцені з'являються головні герої мультфільму «Пінгвіни з Мадагаскару» – Шкіпер, Ріко, Ковальський і Рядовий. Разом з ними маленькі мешканці веселяться та повторюють різноманітні рухи. Але ось з'являється відомий ненависник Різдва містер Грінч з його песиком Максом. Грінчу дуже не сподобалися веселощі, тому він вирішив вкрасти ялинку, віночок і подарунки. Повернувшись, пінгвіни побачили безлад, який накоїв Грінч, і вирішили діяти разом.
Головна ідея нашої різдвяної казки полягає в тому, що Різдво – це не тільки ялинка, не тільки подарунки, різдвяний віночок, а найголовніше, коли всі разом. Разом родина, разом друзі, разом близькі, батьки і діти.
З першої хвилини свята діти стають активними учасниками, а не глядачами. Вони складали гірлянду, брали участь у батлі, проходили крізь тунелі, відповідали на питання Грінча. Також виконували завдання на швидкість, збирали портрет Грінча і Макса, за що отримували винагороду у вигляді повернення вкрадених подарунків. Після веселих конкурсів пінгвіни запрошують Санта-Клауса. Усі герої кличуть Грінча, якому вручають подарунки. Саме в той момент він розуміє, що головне – це родина, друзі, добрі вчинки та коли всі разом.
В цьому році в сюжеті присутні дуже знайомі дітям герої. Це і пінгвіни Мадагаскару, які допомагають дітям повернути різдвяну казку. Це Грінч, якому не дарували подарки, і тому він дуже не любив це свято. Але наприкінці діти всі разом дарують подарунки, обіймають один одного і всі разом вирішують, що Різдво – це чудо дружби, тепла та любові.
Весь захід, починаючи від сценарію і закінчуючи костюмами, підготували педагоги палацу. У цей складний час, попри все, вони вирішують дарувати дітям радість.
Колектив Палацу дітей та юнацтва імені Алли Іванової створював цю казку дуже творчо. Саме тому беруть участь всі педагоги, створювали самостійно костюми, реквізит, гуртки декоративно-прикладної творчості створювали ось таку незвичну атмосферу, в яку діти попадають одразу, відкривши двері нашого палацу.
Дітям захід дуже сподобався та викликав масу позитивних емоцій, особливо зраділи подарункам.
Мне понравились герои и праздник. Праздник был чудесный.
Мы сегодня на празднике танцевали и играли, и подарки раздавали.
Колектив Палацу дітей та юнацтва імені Алли Іванової вітає з прийдешнім новим роком та бажає веселих свят, новорічного настрою, віри та надії, а головне – скорішої перемоги. Наталя Гаврилова, Наталя Маленко для програми новин.